У головному бою вечора колишній тимчасовий чемпіон WBO у суперважкій вазі британець Джо Джойс програв у напруженому та жорсткому бою хорвату Філіпу Хрговичу. З перших секунд почалася очікувана рубка. Джойс ненадовго взяв ініціативу за рахунок джеба, але швидко дозволив Хрговичу намацати дистанцію і пристрілятися правою. Швидкість рук хорвата Джо традиційно не вистачало, щоб відповідати вчасно. Вже в другому раунді Хргович почав робити невеликі паузи. Так і він прийняв бій на короткому повідомленні, і витривалість могла стати проблемою. Тим не менш, до третього раунду Джойс додав, почав частіше працювати першим номером і навіть відкрив супернику серйозне розсічення. Правда, й сам він пропустив щільний правий прямий. Хргович на силу, але витримав важкий лівий хук у щелепу, підтвердивши свою відмінну підготовку. Восьмий раунд залишився за Джойсом майже повністю, але кінцівку він віддав. Раунд вийшов спірним і в дев'ятому знов видовищний обмін ударами, проте точніші і найжорсткіші влучання були у Хрговича. Він кілька разів бив по потилиці, але суддя не зробив жодних зауважень. Суддівське рішення: 97-93, 96-95 та 98-92 на користь Хрговича.